Які в нас плани сьогодні? Добрий день.
Дивіться, ми, ми так, ну, виїхали, це все обдивилися.
Угу.
Е, подивилися перелік майна. Ну, е, бачили там ті бетонні споруди, то все. Ну, якби, розумієте, питання є по судовому рішенню більше. Того, що воно сформульовано таким чином, що е, до цих споруд є перешкоди. Щоб їх зафіксувати, ну, ми не бачимо фіксат, ну, не фіксується якихось перешкод, розумієте? У вас, у вас немає переліку майна в судовому рішенні, там трохи є теж мінус.
Угу.
Стосовно перешкод, на даному етапі ви маєте право там додаткове рішення винести ще по цьому, ну, бо того, що там не конкретизовано. Вчинити дії там, що ви можете звертатися. Бо просто так, як воно є, так, як воно є, у нас ми фіксуємо, що ніде шлагбаумів, розумієте самі, що немає, під'їзні шляхи, це все вільно в доступі. А тут
Ну, я вас переб'ю трошки. Е, я, я, ні, ні, зараз, зараз, я, я приб'ю.
Чекай, чекай, чекай. У нас там є. Секунду.
Е, у мене є канали в оренді. Я просто до своїх каналів не можу дійти до роботи.
чому?
Тому що вони заповнені водою. І у мене є договір, орен, договір з Києвом, що я маю робити ремонт. А я не можу зробити ремонт. У мене є за свій рахунок на двісті тисяч на державу, я маю зробити ремонт в своїх каналах і збірних ямах. А я до них доступу не маю.
Дивіться, що мається на увазі? Рішення суду відсилає до договору. Так? Прямо відсилає.
Ні, воно відсилає, але
До акту прийому передачі. В акті прийому передачі в договорі є чітко перелічене майно, ну, яке е, складається з, і там піде перелік гідротехнічних споруд, водонапуски, водоспуски і інші, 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 інші речі.
ну, от воно, так. Ну ви ж розумієте, що воно мало би бути в результативній все частині.
Дивіться, е, рішення є, воно таке, воно пройшло апеляцію, воно набрало законної сили.
Ну, я це все розумію, то це понятно.
Так, тому е, як його напи, типу, написали, суд написав так, як вважав за потрібне. Але суть таке, що зрозуміти його можна, бо є відсилання до договору. Це єдиний документ, єдиний документ, який фіксує перелік майна, перелік гідроспоруд, і до цього договору йде невід'ємна частина, це паспорт. Паспорт детально е, фіксує, там є карта, схема, е, яка фіксує знаходження цих гідротехнічних споруд на місцевості. Тому, в принципі, ідентифікувати їхнє місце знаходження це можливо, це реально. То, що ми зараз не бачимо з вами, це, ну, якби можна підійти, скажімо, якщо буде у нас мета по кожному гідроспоруді пройтися, то ми можемо. Деякі гідроспоруди видні, такі як дамби, наприклад, так, їх видно.
Так.
А гідроспоруди такі, як е, осушувальні канали, так, і там збірні ями, їх не видно, вони в воді.
Збірні ями.
Воно в воді.
Е, сигналізує про це така е, бетонна конструкція, яка виступає з поверхні води. Відповідно, щоб до них дійти, ну, щоб ними їх освоїти, зрозуміти, їх використати за призначенням, треба воду спустити, бо по-іншому до них добратися не можна.
А чого ви не спускаєте?
Е,
Е, дивіться, значить, що ми не спускаємо? Значить, ми, е, в нас є дві позовні вимоги задоволені. У нас є як усунення перешкод, про яке ви говорили, так і припинення будь-якого користування.
Е, ці стави наповнив Ледпром.
Ну.
Відповідно, він, як боржник, має припинити користування. Суд це встановив.
Так він не користується.
Це ви говорите замість них, чи як? Тобто, значить,
Ні, я, ну, типа,
Ну.
суд встановив, дивіться, суд встановив.
вони кажуть, що вони не користуються
Так, вони там вони
Ну.
і заповненість водою — це користування.
згадують, суд встановив в апеляційній... Е... Так.
Типа, ну, то...
Так.
Це використання корисної функції водойми ставу.
Вони.
Це ж для чого став? Став існує тільки тоді, коли він заповнений.
Ні, не ставу, а того каналу, типа, заповненість.
Так.
Так, він в воді.
Ну.
Він, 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 є, він знаходиться в воді.
Так.
Тобто, щоб припинити Ленпрому користування,
Так ваш канал чи вода в каналі?
ми говоримо про гідроспоруди.
Ну от, ваш канал, ваш кран.
Канал, канал, канал.
Пускайте воду.
Е, дивіться.
Давайте ми це зробимо в присутності виконавчої служби, нема проблем.
У мене немає питань. І поліцію.
Ну, це ж ваше майно.
Так, так.
А чого ви ним не користуєтесь?
Абсолютно вірно. Чому? Бо він перешкоджає.
Дивіться,
Яким чином?
Яким чином? Він їх наповнює.
дивіться, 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 дивіться.
Розумієте?
Кримінальна справа. Побив раз, стріляв другий раз. При поліції. Я викликав на цей, він при, при, при поліції він не дає мені, він відкриває сам, коли хоче закриває, коли хоче відкриває. І коли хоче накачує.
А ну, е, це, це то, що ви говорите, це є в площині кримінальних правопорушень, правильно?
Так.
Це типу питання до поліції. Чому вони не надають захисту і не карають винного? А ми говоримо про бетон і про крани.
До... Ну то що мені?
Абсолютно вірно. Дивіться, значить, як можна припинити користуватися гідротехнічною спорудою? Гідротехнічна споруда кожна має свою функцію, правильно? Дамба тримає воду. Без е, використання дамби за її призначенням ставу не існує. Бо саме завдяки тому, що земляна дамба тримає воду, е, існує, створюється водойма став. Тобто, щоб припинити користуватися дамбою, треба припинити користувати її за її призначенням, за її функціональним, ну, е, заради чого вона збудована і споруджена.
Так дамба ваша.
Дамба ваша, але щоб, але користується нею не е, Ленпром, бо він наповнений. Тобто, щоб е, припинити користування Ленпрому,
Це ваш спір із, із розряду, що було перше, яйце чи курка, розумієте?
давайте ми не будемо сперечатися, а виконувати рішення суду. Ми вже посперечалися в суді зі всіма.
Ну так для того, щоб його виконати, треба мати предметне розуміння якесь цього всього.
Так. Правильно.
А то ви в площину яйце курка заводите просто. Ваша вода чи ваш бетон? Його, типу, виходить, його вода, ваш бетон. Ні?
Його не вода, він документів не має ніяких.
Давайте, дивіться, давайте ми про воду не будемо
Ну, умовно.
Ну, немає ніяких документів.
сперечатися, бо е, в нас рішення стосується гідротехнічних споруд, воно не стосується водойми. Суд навіть встановив, що водойма не перебуває в його користуванні. Це написано в рішенні суду.
Я розумію.
Так.
То, ну, то, я не бачу перешкод в доступі.
Давайте ми, е, ми говоримо про другу позовну вимогу, припинення будь-якого користування.
Вони, яким чином вони користуються? То, що там заповнено водою, я так розумію.
Е,
Ну так, але воду ви...
а що в чому, якраз в тому вся й суть?
І, і, і він качає далі воду.
Так, але ви можете спускати.
Він...
Добре, да, давай, давайте ми спустимо, але в присутності виконавчої служби ви це зафіксуєте і, і, і виконаємо рішення суду.
Давайте спустимо. І ми спускаємо, я зараз, я готовий зараз навіть поїхати.
І це не є способом виконання рішення суду.
А яким способом?
А які?
Ну, е, рішенням суду передбачено припинення ними користування.
Так.
Ну, так вони не будуть
Ну, вони не користуються, вони
Вони
користувалися моїм майном.
яким чином?
користуються, стави набрані.
Ну, чекайте, став набраний.
Так, вони користуються дамбою
Але,
Вони моїм майном.
нашою. Бо якби не, вони не користувалися нашою дамбою, водойми би не існували як об'єкта.
ну, це таке, знаєте, на ваш суд.
Воду, дивіться, є водоспуск. Вони користуються водоспуском, бо він закритий. Тому є став. Ми зараз його відкриємо і контрольовано за дві-три доби став спуститься.
Ну.
Ми це готові зробити без проблем. Це можна зробити без, без боржника.
А чого ви дотепер це не зробили?
Нам треба було рішення суду для цього.
Вам треба до цього рішення суду.
Так, так, було для цього потрібно рішення.
Для чого? Це ж ваше майно, для чого вам рішення суду?
Це був, він ним користувався. Дивіться, давайте ми не будемо сперечатися.
Далі ми будемо сперечатися.
Це питання правильно, бо суд це вирішив. Дивіться, ми читаємо з рішення суду. Я просто... Е, давайте так от, бо просто ми так виходить у нас, що якась така ситуація, що, напевно, е, відповідач не заперечує факту, відповідач це Ленпром, факту використання спірних водних об'єктів, однак вказує, що користується такими у відповідності до укладених договорів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він підтверджує факт користування, що ми маємо на місці. Судова колегія зауважує, що право користування гідроспорудами належить позивачу, тобто стягувачу, згідно договору такого-то, тоді як відповідачу, тобто Ленпрому, за договором оренди передано остроково платно землі, але аж ніяк не користування водоймами. Це встановив суд. Тобто суд встановив, що Ленпром, тобто боржник, користується водоймами і користується гідроспорудами.
Ну, ви не сказали водою.
Відповідач не заперечує факту використання спірних водних об'єктів, однак вказує, що користується такими у відповідності до укладених...
Ну, це, це не гідроспоруди. Це не гідроспоруди.
Правильно, абсолютно водний об'єкт є комплексне поняття.
Це водні об'єкти.
Він складається з землі, з води і з гідроспоруд.
Два, два. Так.
Якщо би...
Ви як власник гідроспоруд, ви до них маєте доступ, ви ними розпоряджаєтеся, у вас є бажання, напевно, спільно розподіляти прибуток, щоб вам йшло, наприклад, за оренду, вірніше, у вас є оренда первинна, він хоче користуватися тими ставками, типу, виходить, вам відшкодовувати оренду. Ну, десь приблизно у фінансовому плані так мало би бути.
Дивіться, давайте зараз про фінанси, нас
Нічого.
Але ви,
мова про фінанси не
Нічого не має
ви,
йде.
бути. Нічого немає. Я виграв аукціон.
ну, це, я розум, я моделюю вам ситуацію просто через те, що ви е, тут, як ви кажете, все поєднано.
Не...
Я вам просто поділяю все вам на, е, як сказати, на складові частини. У нас йде мова не про водні об'єкти, у нас йде мова про бетон, крани і всякі шлюзи,
Про гідротехнічні споруди, так, так.
Гідротехнічну споруду. Так.
гідротехнічні споруди. Ну,
Ми просимо, щоб виконавча служба виконала рішення суду і припинила, е, щоб таким чином вчинила, щоб Ленпром припинив користуватися гідроспорудами. Про що є рішення суду?
про що я рішення? Яким способом припинити користування?
Припинити користування, використовувати, не використовувати їх за цільовим призначенням.
Яким способом? Оце я до того веду, що у вас рішення не прописано, того що немає дій, які вчинити. Розумієте? Того я вам і кажу, що у вас не, необхідно або додаткове рішення, або роз'яснення способу виконання. Тут,
Ну, нам, нам видається, що спосіб виконання є очевидним.
ну, вам так видається, а там нічого не прописано.
Тобто, для того, щоб припинити, Тобто для того, щоб припинити користування гідроспорудами, потрібно припинити їх користування за їхнім призначенням.
Ну, для того, щоб припинити користування, треба припинити їх користування.
Правильно?
Отака тавтологія виходить, розумієте?
Дивіться, давайте так, давайте по-іншому. Е, ми можемо зараз скласти акт і е, що е, стягувач відкриває е, воду на спуски.
Це що входить в судове рішення?
Так.
Таким чином ми припинимо,
Ні, там це не прописано.
Ми, ми припиняємо користування.
таким чином ми припинимо користування водоспуском, бо водоспуском зараз користуються.
Ну там такого не сказано.
Водоспуском суд встановив, що Ленпром користується цим, бо тоді би було в
Ну.
Дивіться, у вас є доступ до користування, а ця дія, про яку ви говорите, ви хочете її припіднести, що це є виконанням рішення суду.
позові відмовлено.
Вам перешкоди немає, от беріть, відкривайте, якщо це ваше майно.
Дивіться, є, ще раз кажу, є дві позовні вимоги.
Та я це я розумію.
Усунення перешкод – це одна історія, а друга є та припинити будь-яке користування.
Так.
Це ж очевидно, будь-яке користування. Тобто тут не треба якогось подвійного тлумачення, це будь-яке користування. Тобто користування за призначенням, для чого цей предмет є збудований.
Будь-як.
Якщо у нас є воду е, спуск, він зараз є закритий, він використовується за призначенням, він тримає воду.
Ну то це, на...
Якщо ми зараз відкриємо...
це, ви, це ваша добра воля, що він закритий, правильно?
Ні, це він його закрив, в тому вся справа, це закрив Ленпром, це суд встановив.
Що він його закрив самовільно при поліції.
Він це робить неконтрольовано, коли вважає за потрібне.
Ну, ну,
Коли треба, спускає, коли треба, відкриває, закриває.
ну, ну так, ну от ви, це ваше майно, дивиться, закрито. Я прийшов, взяв, відкрив, бо це моє.
Правильно? Це робилося, абсолютно, але суд встановив, що перешкоди існують, незважаючи на те, що е, цей боржник не має права користування, однак користується, це встановлено судом. Я думаю, що це не є предметом е, якби, розмови з вами, ну, в цьому діалозі, бо це вже встановлений факт.
Ну, того, це є предметом того, що в рішенні суду не прописано порядок такого виконання, припинення діяльності.
Бо як
Вони діяльності на ваших гідроспорудах, ну, є доступ, і вони так якби нічого не виконують. От ми приїхали, що вони роблять там?
е, е, набраний став, тобто це, що тут нема активних людей, технік людей, не означає, що, е, що гідродамба кам'яна не використовується. Вона використовується за призначенням, причому, бо її призначення збереження води.
Ну.
Водонапуск наповнив, відкрили, наповнили, водоспуск закрили, щоб став рівень піднімався і дамба тримає воду. Тобто він використовує всі гідроспоруди за призначенням. А ми просимо, так як суд встановив, припинити це користування.
А що вам заважає користуватися цим, щоб за призначенням, так як ви хочете?
Тут не, не мова про те, чи ми як ми хочемо, про тому, що мова про те, що вони мають припинити користуватися. Як ми будемо користуватися, це вже якби питання наше.
Ну, він заявляє, що він припинив користуватися і не користується.
Він не користується.
Так.
Тобто те, що ви бачите зараз став, наповнений водою, це не ви не вважаєте користування.
Ну, він, ну, він, на його думку,
Ні, та його думка, ми зрозуміла, вона була в суді.
Ні, то його думка не цікаве.
ні, ну, є дві сторони.
Його думка не цікаве, по-перше.
Є, ну, так не може бути, що нічия думка нікого не цікавить.
Його, по-перше, що є е, Берич Ігор Володимирович депутат.
Дивіться, ми,
Він був, то його машина.
мене абсолютно депутати не цікавить.
Де Михайло? Михайла тут я не бачу. І навіть він скаже, що він тут робить.
Послухайте, послухайте. Якщо він каже, я не користуюся, я надав доступ, він це зафіксував і підписався під цим.
Так, Ви, е, дивіться, ми бачимо, що стави є набрані.
Все.
Ви вважаєте, що він припинив користування?
Я вважаю, що якщо він сказав, я вмив руки і пішов, я не перестав користуватися.
Ні, те, що він говорить, це одне. Ми зараз питання до вас. Ви виконавча служба.
Так.
У нас є е, наказ е, усунути та припинити користування.
Ну він, він усунувся від
Ви вважаєте, він, він
Ні.
користування.
вважаєте, ви вважаєте, як виконавча, що він припинив користування гідроспорудами? Тобто те, що став набраний, це нічого не означає.
Ну він не зобов'язаний був його спускати.
Ми не про нього говоримо, ми зараз говоримо про те, що
Чи, ну це спосіб виконання. Він зобов'язаний був його спускати.
ми можемо виконати. Справа є ж немайнові рішення, які може виконати боржник, а які можна виконати і без боржника. Ми можемо це виконати без боржника. Це реально зробити.
Це ваше право.
Ні, це треба зробити в рамках виконавчого провадження.
Чому?
Чому? Бо в нас є виконання е, рішення по немайнових справах.
Ну він припинив користування, залишив з водою і пішов. Собі спускайте.
Він не припинив, ну дамба ж стоїть, дамба...
Ну він мав зруйнувати дамбу чи що?
Ні, він мав відкрити водозасувки, які він закрив, щоб набрати став.
Чому? Чому він, чому він мав це робити?
Щоб е, припинити користування дамбою, яка тримає цю воду.
Він, ну, він набрав воду і залишив і пішов. Все. А ви собі робіть, що хочете. От ви маєте припинене користування.
Добре, е, давайте так, щоб ми, ми бачимо, вже повторюємося.
Ну то це так і до цього йшло.
Значить, які зараз будуть, ми хочемо знати, які зараз будуть дії виконавчої служби. Що ви зараз робите, якийсь акт складаєте, фіксуєте, що ви робите?
Ми складаємо акт, вже склали акт про те, що відсутні перешкоди вам у доступі до ваших гідроспоруд.
Ну от.
Того, що ми не бачимо ніяких перешкод.
Про перешкоди, а про другу вимогу стосовно припинення? Ви теж складаєте акт?
Стосовно, ми зазначаємо в акті, що з його слів він припинив цим займатися і більше цим не займається.
А ми можемо це акт ознайомитися, якісь дати свої цей.
Можете, так. Галина Василівна, він...
І ми можемо на свою, на свій розсуд, ми можемо спускати, відкривати свої шандори, мою оренду, так?
Ну дивіться, ну ми не можемо вам вказувати, що ви маєте робити.
Ні, ну але ми можемо фактично. Ви встановив.
Суд, встанов... Суд не заперечує вашого права, правильно?
Я зрозумів, я зрозумів.
Суд сказав, що це ваше майно. Суд сказав, що ви маєте право ним користуватися.
Так.
Ну, які ще вам потрібні права?
Суд ще сказав, що маємо припинити користуватися Лендпрому. От.
Ленпрому тут.
В тому вся справа. То, що ми, ми знаємо, які наші права.
Ну, ну, то все.
Ми маємо. А Ленпром тут не має бути.
А, а Лендпром користується, стави ж набрані.
Воду качає, воду качає Ленпром далі?
Він їх набрав. Добре, Ігор, Ігор, то типу, давайте ознайомимося з актом, пишете заперечення, що ви не
М?
Що що?
згідні, пишете в акті. Рішення суду не виконано,
Що у вас?
Добре.
не виконане при гід, користування гідроспорудами не, не, не припинено.
А, знаєте, що вони зазначили? О, до речі, до речі, до речі, що вони зазначили?
Так. Так.
Вони зазначають, що вони просто користуються не вашими, а вони собі власні гідроспоруди поставили.
У них немає гідроспоруди.
У них немає гідроспоруди в суді, в суді
Ну, що ви, ну, послухай.
Ну, я, це я ж пишу зі слів.
порушили. Ну я розумію.
Так,
Я не
Зі слів.
керівника.
буду ниряти там зараз це.
Е-
Звісно, звісно.
Розумієте?
Значить, можна, можемо наші якісь
написав Беріч Ігор Володимирович.
Ні, Михайло.
дати наш, ну, він написав пояснення.
Михайло написав, що то його, що то його, що то
Ми пишемо теж
Ні, це не
його,
Та він
пояснення, це,
що він
був
це
що він собі
акт державного виконавця.
розділ
побудував.
Так.
встановлено.
Він є керівник
Тут
Так.
Ленпрому.
можуть бути пояснення з цієї
На
Так, добре.
сторони.
п'ятому ставку, на п'ятому ставку
Добре.
Пишіть, будь ласка.
ніякого жодного ремонту не робилося і
Ігор, давай. Ігор.
Пишіть,
Ігор,
нічого не робив.
пишіть своє бачення, пояснення до того, що це.
Ігор, не сваріться. Так. Давайте на машині, може. На машині.
Розумієте, той повний, чи він пустий, але він ваш.
Я розумію.
Ну, тобто тут таке, що було перше?
Так, то приїхала я.
Ігор, май ручку.
Я розумію.
Приїхала криша, так?
Яка криша? А, його?
Його, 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 так, так, так.
Ігор, з тебе наповнені?
Наповнені, так.
Наповнені.
Наповнені, і от приїхала його криша, він зараз, якщо я зараз тільки на майно своє заходжу, зараз буде стрілянина, так як було два рази вже. Було два рази.
Ну тут це, ну ви
Що я?
Може, ми його
розумієте, що
Я ж...
може, ми його покличемо сюди, нехай скаже, що він не використовує дрібні школи.
Кличте його сюди, кличте його.
Як ви можете сказати, хай він не використовує.
Михайло, Михайло.
Ну ми ж бачимо візуально.
Ну, ні, ні, ми бачимо.
Що
Кличте його
Ну, тобто він багато що
підтверджує.
сюди, що він не буде зараз стріляти, воно не приїхало.
говорить, розумієте? Він говорить, що він не використовує, рибу не вирощує, він перешкодний чином.
Ну.
Він багато що говорить.
е, ну, це із розряду кримінально-карних питань, а не цивільно-правових.
Ми бачимо візуально. Пишіть, Ігор. Пишіть, що такі були десь, е, цей, е, Пишіть, що, значить так, як ми будемо писати. Ви у нас є стягувач. Стягувач.
Але я не знаю.
Значить, е, пишіть звідси.
Так.
Е, рішення суду не виконане. Кома.
Добре.
Користування.
Ну що з ним було? Мирослава Михайловна. Робота.
Користування, користування.
Користування гідроспорудами
Він мав бути тут на виконанні. Нехай під'їжджає сюди.
боржником не припинено. Двокрапка.
Є.
Двокрапка. Використовуються земляні дамби, кома, водоспуски. Як вони правильно називаються?
Зараз, зараз.
Водоспуски? Водонапуски, водопуски не говорю. Земляні дамби, водоспуски. Всі, всі чотири стави наповнені. Так?
Так. Спуски, водонапуски.
Водонапуски.
Воду.
Оскільки нагульні ставки номер такий такий
Три, три, чотири, п'ять.
наповнені водою.
Водою.
В дужках.
Заряджені водою. Акуратно. Так, що ще в нас є встановлено по факту? Значить, повний цей.
Він далі накачує воду, далі косить, все господар.
Ставте крапку. Крапку, пишіть далі.
Так.
Е, боржник. Косить, це що у нас буде? Впорядковує. В дужках косить траву, що там вирівнював дорогу, ви казали.
Так.
В дужках косить траву. Вирівнює. Як вони називають? Під'їзні, так, під'їзні шляхи.
Так. Є.
М,
Годує рибу.
Пишіть, так і пишіть, якщо годує.
Так, так.
Годує тоді годує рибу в дужках, чи вирощує аквакультуру.
Годує рибу.
Годує, так? А ще можна написати, що ті воду напуски, якщо ви написали, закриті вони чи ні? Використовує водну дамбу, воду, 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 спуски закриті.
Третє.
Пишіть стягувач. ФОП. Закрито. восьме липня. восьме липня. нуль вісім. тисяча двадцять п'ятого. сімнадцять тридцять.
Двадцять.
п'ятого.
Двадцять п'ятого.
сімнадцять один тридцять два.
сімнадцять.
Підпис. Взяти.
Ми можемо копію отримати?
Питання.
Чи воно буде відображено в виконав... цьому, е, боже, ну, в тому реєстрі, так.
Звичайно, буде під'єднана до реєстру, до виконавчого провадження.
Автоматична система виконавчого провадження, так воно буде?
Так.
Так, так, звичайно.
Таке питання до, це, до вас. Дивіться, на мою думку, таке
Це ваші, так, документи?
Так, це моє.
рішення, таке рішення, ну, дуже скупеньке. Типу, там це відсилка і нема способу виконання. Я пропоную звернутися за встановленням способу виконання. Якщо ви кажете, що є спосіб виконання, є спуск води, то давайте це пропишемо, якщо ви так хочете.
Е, скажіть, будь ласка, яка позиція виконавчої служби на сьогоднішню хвилину? Рішення суду ви вважаєте виконаним чи ні?
Рішення суду, ми вважаємо, що воно виконано, того що немає перешкод.
Тоді наголошую, що є дві зобов'язальні вимоги. Перше, усунути перешкоди. На даний момент може дійсно перешкоди не присутні. Але є друга вимога – припинити будь-яке користування. В цій частині рішення не виконано.
Ну, от де зазначено, що, ну, типу, що він користується, ну оце,
Ну, ми знову, знову вертаємося до, до нашої розмови.
Е, буде зазначено, буде зазначено,
от, ну,
Бо ви тільки фіксуєте усунути, ви тільки фіксуєте
коли буде рибу виловлювати.
ми не тільки це фіксуємо, ми не бачимо, ну, ми не бачимо способу користування і усунення цього користування.
усунення, а ми наголошуємо, що має бути і усунення. Спосіб користування, використання за цільовим призначенням. Ну, дамба, ну, дамба збудована, це спеціально ми дали до е, заяви нашої, додали е, паспорт гідротехнічних ставів.
За яким? Там є різні гідротехнічні споруди. Ну, прекрасно. Але спосіб користування.
Там є, це спеціально збудовано в дев'ятсот двадцять другому році, цей весь каскад і комплекс, і ті всі гідроспоруди призначені набору, транспортування, збереження та інше використання води.
Ну, ну дивіться. Добре, давайте, щоб два рази не повторитися.
Так.
Якщо ви не будете звертатися, то ми звернемося за способом виконання.
Питання, якщо виконавча служба вважає, що рішення суду є виконане, тоді у зв'язку з чим ви будете звертатися за роз'ясненням? Роз'ясненням рішення суду, яке виконане?
Е,
Чи, можливо, все ж таки ми вважаємо його невиконаним і тоді звертаємося у зв'язку з...
ми підґрунтя до такої заяви обдумаємо. Типу, чи це в зв'язку з тим, чи це в зв'язку з чимось іншим.
Ні, ну... Ні, бо на сьогодні, просто на сьогоднішній момент, тобто, як, як ми це маємо кваліфікувати?
Ну, просто,
Нам би копію цього.
ну, наше бачення, що воно не використовується. Наповнення ставка водою, це не значить використовувати.
Гідроспоруди не визначає використовувати гідроспоруди, а як?